Розділ 22. Матінка відкриває своє серце. Після появи на світ маленького Кларіджа Люка матінка залишилась з Марті ще на кілька днів. Перш ніж я поїду, я повинна поставити тебе на ноги, заявила вона. Та й нема в мене зараз вдома ніяких термінових справ. Марті була дуже рада товариству і допомозі матінки. Вона страшенно турбувалася за свого новонародженого сина, і їй не терпілося якнайшвидше одужати і взятись за роботу. Вона була не з тих, хто любить розлежуватись. В ліжку із другого дня після пологів благала матінку дозволити їй встати. Та спочатку неохоче дозволила їй потроху братись до роботи. Причому з кожним днем Марті ставала все більш діяльною. Місі, яка захоплено зустріла появу малюка, полюбила сидіти в Марті на колінах. Коли та заколисувала сина в кріслі гойдалці, у голосі Кларка відчувалася гордість батька сімейства. Коли він говорив, що наш крихітка набрав цілих 2 фунта і підріс на цілих півдюйма. Я бачу це навіть на око. Настав день, коли Марті відчула, що в змозі самостійно впоратись з будинком і з дітьми. Вона не сумнівалася, що за всією своєю добротою, щедростю матінка турбується про те, як без неї йдуть справи вдома. Матінка погодилась з нею. Схоже, тут усе пішло на лад. Ти вже цілком можеш сама про себе подбати, а значить, усе гаразд. Завтра ж попрошу Кларка відвести мене додому. Марті було шкода розлучатись, але водночас вона була рада, що знову стане господиною в домі. Удень жінки сіли наостанок разом випити кави. Розмовляючи на найрізноманітніші теми, вони говорили про своїх близьких і про те, яким уявляють своє майбутнє. Матінка переживала, як важко й буде звикнути до того, що Саллі Енн покине родинне гніздо. Вона ще зовсім юна, сказала матінка. Але сама розумієш, як відмовиш молодим, якщо вони щось надумали? Адже вона вирішила це не з упертості, заперечила Марті. Вона закохана. Невже ви самі, матінко, не пам'ятаєте, що означає закохатись? Як калатає серце, коли бачиш його, і як червонієш сама того не бажаючи. З коханням важко посперечатись. Так уже не одразу, відповіла матінка. Як давно це було? Звичайно ж, я пам'ятаю, як познайомилась з Торрентом.
Думаю, тоді я поводилась не краще, ніж Саллі Енн. Вона усміхнулась, але одразу знову стала серйозною. Матінко, розкажіть, що ви відчули, коли не стало Тортона? Коли не стало Тортона? Повторила матінка. Відтоді чимало води утекло. Хоча я й зараз усе пам'ятаю. Хіба що біль став не таким гострим. У глибині душі мені хотілося померти, але я не могла цього собі дозволити. Адже в мене на руках було троє малюків. Я намагалась не здаватись, хоча весь час відчувала, що я ніби не тут. Немов якась частина мене оніміла або померла. Я розумію, що ви хочете сказати, промовила Марта. Так тихо, що не знала, чи почула її матінка. Підвищивши голос, вона сказала: а потім ви познайомились з Беном. Так, потім я познайомилась з Беном. І відразу зрозуміла, що він хороша людина. І на нього можна покластися. І ви закохались в нього. Матінка помовчала, потім похитала головою. Ні, Марті, серце в мене не калатало і щоки не спалахували. Марті уважно подивилась на неї. З Беном усе склалось інакше. Він був потрібен мені, а я йому. Я вийшла за нього не з любові, Марті, а заради своїх дітей і заради його дітей. Матінка замовкла і сиділа, роздивляючись кавову чашку і крутячи її в руках. По правді сказати, Марті... Тут вона знову замовкла. І Марті відчула, що їй важко говорити про це. Чесно кажучи, спочатку я почувалася ніби винною, наче я розпусна жінка, яка лягла в ліжко з тим, кого не любить. Якби матінка не була такою серйозною, Марті вирішила б, що вона жартує. Надто вже не відповідав вигляд матінки, спокійної, солідної і щирої жінки, яка вірила в Бога і мала 11 дітей, уявленню про розпусну жінку. Але Марті не засміялась, вона навіть не посміхнулась. Вона зрозуміла, що матінка говорить про найпотаємніше. Я б ніколи не подумала, прошепотіла нарешті Марті. Мені б і на думку не спало, що ви не любите Бена. Матінка різко підняла голову і подивилася на неї. Заради всього святого, дівчинко, вигукнула вона. Це було тоді. Тепер я люблю свого Бена. Можеш не сумніватись.
Він став для мене хорошим чоловіком, і, гадаю, я кохаю його більше за життя. Але коли, коли і як це сталося? Запитала Марті, заінтригована і трохи перелякана тим, що вона може почути. Ви відчули, що у вас калатає серце і паморочиться в голові? Матінка усміхнулась. Ні, нічого такого не чуло. Нічого такого не було. Бачиш, зрозуміла одну річ. Любов приходить по-різному. Справді, іноді вона налітає, як буря, змушуючи людей втрачати голову. Я бачила це і пройшла через таке саме. Але може бути зовсім інакше. І це зовсім не означає, що кохання не таке сильне і глибоке. Розумієш, Марті? Іноді кохання немов підкрадається до тебе крок за кроком, без гучних слів, яскравих прапорів. Ти навіть не відчуваєш, як воно поступово міцнішає, стає дедалі більшим і сильнішим. І раптом воно захоплює тебе цілком, і ти думаєш, як же давно це почалось? І чому я не помічала цього раніше? Марті розхвилювалась. Було незвично бачити матінку з такого боку. Вона уявила собі молоду жінку, овдовілу, як вона сама, яка, долаючи страждання, робила все, що могла, для своїх дітей. І матінка відчула себе винуватою. Марті була приголомшена. Доводиться визнати, міркувала вона, що я б так не змогла. Спасибі тому, хто керує цим світом, хто б він не був, що я не опинилась в такому становищі. Мені довелось всього лише стати матір'ю, намагаючись більше не думати про це. Марті піднялась, щоб поставити ще кави. Їй не хотілося повертатись до почутого. Адже тепер матінка щаслива і більше немає потреби почуватися винною. Тепер вона кохає Бена. Вона не знає точно, коли покохала його. Але так чи інакше це сталося. Любов крок за кроком проклала шлях до її серця. М'яко нечудно. Марті зітхнула, залишивши ці думки, змінила тему. Маленький Клер перетворився на пухкого малюка з ямочками на щоках. Він радісно гукав, якщо хто-небудь заговорив із ним. Місі дуже пишалася своїм маленьким батиком. Кларк із задоволенням брав хлопця на руки і погойдувався разом з ним у кріслі. Якщо малюка потрібно було заспокоїти або дати йому відригнути після їжі, а Марті була зайнята куховарством або прибиранням, До кінця дня Марті сильно втомлювалась, але сон її був міцним. Незважаючи на те, що ночами доводилось годувати малюка. Кларк працював у лісі, не покладаючи рук. Він сказав Марті, що в них стало надто тісно і до весни треба розібрати прибудову і розширити будинок, додавши до нього ще дві спальні. Чи не забув він про те, що обіцяв мені допомогти повернутись додому, подумала Марті. Утім, попереду ще достатньо часу, щоб нагадати про це. Було всього лише 1 березня.